Всім привіт! З вами Kvitneva, і сьогодні ми будуємо будиночок для челенджу 100 дітей. Але спочатку почнемо з відсилки на персонажа, яку я залишила в минулому відео по створенню героїні для челенджу 100 дітей. Скажу зразу, прямої відсилки не помітив ніхто, але пані Фербена була найближчою до істини. Відсилкою в минулому відео було, власне, ім'я моєї героїні Авелін, яке я запозичила в героїні комп'ютерної гри Dragon Age 2 Авелін Вален. Надіюсь, правильно вимовила прізвище. В моєму проходженні Авелін була кращою подругою Хоук, головної героїні другої частини Dragon Age. І так, в грі вона теж має вогняне волосся. Хоч волосся я не робила відсилкою на персонажа. Будьте уважні, бо в цьому відео я теж залишила маленьку пасхалку тепер на персонажа з світу The Sims. Тому не пропустіть і пишіть в коментарі, якщо ви знайшли цю пасхалку. Трішки повернемося до будиночку. Ви вже його могли бачити на моїх стрімах по челенджу 100 дітей, але я вирішила, що окреме відео теж, в принципі, може бути. Хоча це не те, що прям дуже грандіозний проект в будівництві, це стартовий будинок для челенджу 100 дітей. Стартовий, а значить бюджет обмежений у 20 тисяч мільйонів, що можна, в принципі, побачити по тому, як я обставила цей будиночок. Я знаю, що можна було б погратися з відладкою і зробити його більш насиченим, але я вирішила, що нехай він буде такий мінімалістичний, пустуватий навіть, але мої герої, герої челенджу, будуть поступово його облаштовувати, і він буде ставати все краще. Це була друга спроба будівництва для челенджу 100 дітей і перший будинок, хоч він мені подобався по плануванню, але він був занадто великий для такого маленького бюджету і був набагато пустіший. Тому я вирішила спробувати ще раз, і я більш ніж задоволена результатом, хоча не все вийшло ідеально. Сам будиночок, як завжди, можна буде скачати в галереї The Sims, мій нік Origin буде в описі під відео. А на цьому я дякую вам за перегляд, дякую всім, хто шукав пасхалку в минулому відео, і не забудьте про пасхалку, відсилочку в цьому відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні стріми по челенджу 100 дітей.